Сьогодні поділитися про одну дуже гарну техніку, яка називається кінострічка майбутнього. Це від доктора Джо Діспенза. Отже, як ви знаєте, що голос – це найсильніший інструмент, який на нас впливає, який робить майбутнє, який веде нас. Та коли, наприклад, ми самі собі кажемо, ми це не зробимо, в нас не вийде, та багато інших причин, ми дійсно до цього приходимо, ми не отримуємо цього результату, але ж ми можемо запрограмувати свій мозок. Отже, дуже легка практика. Що потрібно зробити? <laughs> Ми беремо аркуш паперу та почнемо писати. Наприклад, перше. Ну, для дівчат, да? Дівчата уявляють, я маю бізнес, я кожного дня заробляю мінімальний чек, наприклад, 100 тисяч гривень. У мене гарна сім'я, у мене дуже люблячий чоловік, я дуже щаслива, я дуже здорова, я красива, я найкраща жінка, наприклад, там, і всі-все-все-все виписуєте. Ваша задача кожного дня на протязі 30 днів, як тільки ви прокинулись, ви зразу відкриваєте цей аудіозапис та слухаєте його. Всього декілька хвилин, можливо, 5-10 хвилин. Я прикріплю зараз подібну афірмацію, яку ви можете просто записати для себе своїм голосом.